І коли смородина сонця упала за горизонт, я взяв усі свої речі, все своє життя і рушив автостопом по автостраді. Війна. Коли мене запитали, котра година, я відповів: війна. Напевне, варто писати зрозумілі лінійні вірші про зрозумілих лінійних людей. Та навколо все поламане, наче старий годинник. Коли мене запитали, яка пора року, я відповів: темрява, чорна, як пересмажене зернятко. Чую гуркіт, думаю, снаряди. Це просто хтось прийшов і стукає в металеву хвіртку. Відчини, відповідають мені, не бійся. Коли мене запитали, скільки мені, я відповів: зовсім. Коли мене запитали, з чого ти, я відповів: з піску. І поки ти ховаєшся в погребі, небо небачено красиве. І поки ти дихаєш сирістю, на дворі цвітуть абрикоси. Шкода, що цей час не компенсують, наче у футболі. Я вирушив автостопом. Я взяв усі свої речі, все своє життя, всі свої сни та всю любов, забувши дещо. Себе. І коли мене запитають, звідки ти, я скажу, що з туману. І коли мене спитають, як тебе звати, я промовчу. Не пам'ятаю. Врешті, хтось продовжує стукати в хвіртку. Піду. Відчинятиму.